Ольга Войтенко. У світлі світляків. Книга перша. На порозі ночі. Уривки. Скорочено. Єва Ліза сиділа в кріслі з планшетом у руках, шукаючи щось цікаве серед нескінченних просторів інтернету. Вона затримала погляд на зображенні вечірнього мегаполіса, що світився вогнями, заклала за вухо пасмо світлого волосся і продовжувала пошуки. Інтернет був її життям. Вона знаходила там кіно та серіали, розглядала фотографії з усього світу і деколи спілкувалася з іншими користувачами під вигаданим іменем. Шукала в Google те, що її цікавило, або відкривала Інстаграм і роздивлялася красивий одяг, світлини знаменитостей, міст і країн. Вона точно знала, коли вмикаються і вимикаються вогні Ейфелевої вежі, скільки електрики потрібно, щоб сяяв нічний Лас-Вегас, і скільки хмарочосів Нью-Йорка підсвічують для того, щоб у них не врізався літак. Такий у Єви Лізи був спосіб подорожувати, і такі факти цікавили її найбільше. Сама ж вона ніколи не виходила на двір і ніколи не дивилась у вікно. Що там могло бути цікавого? Звичайнісінькі будинки, якісь дерева, паркани, галасливі дітлахи з сусідніх вулиць, облізлі коти і нудні сусіди. А ввечері цілковита пітьма й один лише мерехтливий ліхтар на квартал. Плафони на ліхтарнях іноді міняли, але їх розбивали переважно першого ж дня. Кого все те може цікавити, якщо тут, у планшеті, величезний яскравий і захопливий світ? Єва Ліза зовсім не читала паперових книжок, навіть у руках їх ніколи не тримала. Навіщо це? Адже на планшеті можна дивитися анімацію, фільми, серіали, можна послухати ті ж таки аудіокнижки через навушники. Можна, врешті, взагалі не читати книжок. Це ж так несучасно. До того ж, Єва Ліза не ходила до школи. Її батьки були переконані, що вона не почує нічого цікавого від учителів, які навіть не вміють досконало користуватися пошуковими системами і змушують дітей писати на папері. Неймовірно, писати ручкою, на папері. Та це ж просто в голові не вкладається. Навіщо? Коли давно вже можна швиденько все надрукувати за допомогою клавіатури і навіть не вчитися правопису, розумний комп'ютер виправить усі помилки і сам.
Єва Ліза ніяк не могла зрозуміти, як узагалі можна відвідувати оті нудні уроки і сидіти по кілька годин, просто щось слухаючи і шкрябаючи в зошиті слова. Це знову-таки не сучасно, і до того ж давно вже можна обходитися без цього. Є купа онлайн-лекцій і навіть цілі онлайн-університети, отже, можна вивчити будь-що, не виходячи з кімнати. Також Єва Ліза ніколи не спілкувалася з дітьми на вулиці. Задля чого? Вона ж нічогісінько не розуміють у житті, у декого з них навіть планшета свого немає. Куди взагалі дивляться їхні батьки? Тато купив Єві Лізі планшет, коли їй було 5 років, і відтоді він став для дівчини вчителем, інформатором і другом. Та що там, він став для неї цілим світом. На другому поверсі їхнього дому був величезний поліекран, що півколом огортав більшу частину стіни стелі великої зали. Він виконував для мами ту саму функцію, що для Єви Лізи планшет. Перед ним жінка перебувала майже весь час від ранку й до пізнього вечора. Деколи Єва Ліза і мама сідали разом на величезному шкіряному дивані, і кожна дивилася щось своє, недарма ж таки хтось винайшов навушники. Цими довгими мовчазними годинами вони почували справжнє сімейне єднання. Адже не всі мами приділяють своїм дітям так багато часу. Батько теж мав свого друга, це був смартфон. Вони постійно обговорювали якісь важливі теми та ухвалювали зважені рішення. Коли батько був удома, він щохвилини щось комусь надсилав, диктував або відповідав на дзвінки. У їхньому всуціль білому домі ніхто не готував їжі, її замовляли або підігрівали у мікрохвильовці. Ніхто не мив посуд, адже була посудомийна машина, ніхто не прибирав, адже був розумний пилосос. А ще ніхто і ніколи не приходив до них у гості, щоправда, іноді був гостьовий день, тоді мама, вивівши відеочат на екрани, спілкувалася зі своїми подругами. Так вони обговорювали новини, серіали і різні цікавинки. Але, крім цих днів, ніхто сторонній до них не навідувався навіть віртуально. Отак щасливо й жили Єва Ліза, мама, а деколи й тато, коли був удома. І нічого, що сусіди ніколи не стукали до них у двері, нічого, що їм ніколи не приносили газет і вітальних листівок. І геть пусте, що вони ніколи не виходили на двір під мокрий дощ, рвучкий вітер і холодний сніг. Бо кому це, зрештою, взагалі потрібно? Світ став іншим, відколи винайшли перший комп'ютер, інтернет, смартфон, і люди змінилися разом з ним. А Єва Ліза та її родина належали саме до тих людей, які йшли в ногу з часом і влаштовували все так, щоб жилося якомога комфортніше і зручніше.
Зайві зусилля та набридливе спілкування були їм ні до чого. Але цього дня все змінилося, як полюбляли колись писати в паперових книжках, яких Єва Ліза не читала. І навіть не цього дня, а цієї миті, як це зазвичай буває, саме тоді, коли на це ніхто не чекав. Утім, ніхто й ніколи не чекає несподіваних змін, та ще й таких, що сталося цієї миті у домі Єви Лізи, а сталося ось що. Світло вдома нервово блимнуло і зникло. Єва Ліза відвела блакитні очі від планшета і з подивом роззирнулася. Що сталося? Як це? Усе навколо неї згасло, затихло, завмерло і зупинилося. І лише планшет привітно світився їй в обличчя. Ну, принаймні, найголовніше нікуди не поділося, полегшено видихнула Єва Ліза. Вона вже хотіла пошукати новину про все це неподобство, але інтернету не було. Сторінка застигла на місці і оживати не збиралася. За мить на екрані з'явився цифровий динозавр і напис, що мережа відсутня. Єва Ліза постукала по екрану, покрутила планшет у руках, оновила сторінку, але знову побачила динозавра. Що відбувається? Такого Єва Ліза ще не бачила. Вона обурено струсунула планшет ще раз і кинула його на стіл. Холодне світло від нього, неначе окреслюючи портал в інший вимір, було єдиним джерелом освітлення в кімнаті. Єва Ліза напружено прислухалася, вдома стало так тихо, що вона чула власне серцебиття й дихання. Роззирнувшись, зауважила, що все тепер інакше. Предмети й сама кімната раптом втратили форму й кольори, вони стали такі незнайомі, що починали лякати. І тут Єва Ліза почула крик. Безпорадний, безсилий крик відчаю розірвав тишу, відбився декілька разів від стін і лише тоді розчинився в порожнечі. Це на другому поверсі закричала мама. Єва Ліза вибігла на сходи і раптом зупинилася. Серце каменем упало вниз, дихання збилося, десь там, у глибині кімнати, щойно згас планшет. Миттєво з усіх боків її оточила темрява. Вона ставала така щільна, що майже відчувалася на дотик. Темрява попереду, темрява позаду. Всюди лише темрява, на сходах не було жодного вікна. Страх скував Єву Лізу, і вона затремтіла. Дівчина вагалася, повернутися по планшет чи йти далі. Але, щоб піти по планшет, треба було озирнутися, а від самої думки про це Єві Лізі перехопило дух. Обережно ступаючи неслухняними ногами на східці, вона рушила вниз. Десь посередині між поверхами дівчина невдало стала на сходинку і мало не впала.
Зупинившись, кілька хвилин дослухалась, як калатає її серце. Більше Єва Ліза не чула нічого. 1, 2, 3, 4. Вона почала рахувати, щоб вирівняти дихання і подолати тремтіння в усьому тілі. Треба заспокоїтись, усе гаразд, вона тут сама, попереду нікого немає. Але не треба забувати, що позаду теж темрява, головне – не озиратися. Опанувавши себе і міцно вхопившись рукою за перила, крок за кроком, намацуючи сходинки під ногами, вона таки зійшла вниз. Там на підлозі чекала рятівна смуга вечірнього світла, що лилося з зали. Ступаючи тією смугою, Єва Ліза увійшла всередину і обвела поглядом кімнату, шукаючи маму. Вона нерухомо сиділа в напівмороку на величезному шкіряному дивані і дивилася порожнім поглядом в темне провалля мовчазного екрана. Єва Ліза вперше бачила маму такою, і так само вперше вона підійшла до вікна, згорнула жалюзі й подивилася, що ж відбувається ззовні, на вулиці. Там, за будинками, на тлі червоного неба зникало сонце. Воно плавно провалилося кудись за будівлі і одним махом забрало з собою залишки кольорів і денного світла. Тепер за вікном теж було майже темно. Червоні смуги на небі багровіли, і на місто опускалася ніч. Це був саме той час, коли всі зазвичай вже поверталися додому і вмикали світло в будинках, тому на дворі насправді ніколи не бувало темно. Але звідки про це могла знати Єва Ліза, яка ніколи не дивилась у вікно? Втім, сьогодні був саме той день, коли світла ніхто не вмикав. Це був день, коли вечоріло зовсім не так, як у попередні сотні тисяч днів. Ще з дитинства Єва Ліза намагалася ніколи не залишатися в темряві. У її житті завжди було світло. І вдень, і ввечері, і вночі. Що ж сталося? Куди поділося все її життя? Де освітлення, інтернет, де фільми, музика і пошукові системи? Зрештою, а де тато? Несподівано для самої себе Єва Ліза згадала про батька. Вона збагнула, що крім матері, яка вже тривалий час ні на що не реагувала, у домі більше нікого немає. Але мама раптом підвелася і, ступивши лише крок, зойкнула і зомліла. Вона впала на килим і лежала там у відблисках червоного світла, мов нежива. Єва Ліза встигла навіть руку їй простягнути, чи хоча б щось сказати. Вона стояла геть розгублена і просто дивилася. Присівши поряд, вона легенько поторсала маму за плече, але та ніяк не відреагувала. Вставши, дівчина розгублено роззирнулася. Що ж робити? Якби був інтернет, Єва Ліза, звісно, пошукала б, що слід робити за таких обставин. Якби був телефон, вона би, звісно, зателефонувала до лікаря. Але інтернет не працював, а смартфон мав лише батько.
Вдруге за останні хвилини Єва Ліза згадала батька. Де ж він? Коли повернеться? Чому його досі немає? І взагалі, що тепер буде? Єва Ліза йшла за Тімом у протилежний від будинку бік. Вона й гадки не мала, що робити далі. Якби залишилася сама, то, напевне, проплакавши кілька годин, лягла б спати. «Куди ми далі?» – запитала вона. «У бібліотеку, куди ж іще? Це майже як Гугл, тільки без електрики», – пояснив Тім і схопився за ріг дракона, щоб залізти на його шию. «Не знаєш, що робити, іди до бібліотеки. Так завжди кажуть у моїй родині». Нюх летів спокійніше і стриманіше, ніж першого разу, тому можна було навіть роздивитися, що відбувається внизу. Проте в цьому було мало сенсу. Ні Єва Ліза, ні Тім не бачили нічого, крім дахів, будівель, що потопали в темряві. «Тепер хоч краще видно зірки», – зауважив Тім. «У світлі міст вони губляться. Батько в дитинстві мені часто розповідав про сузір'я. Ми могли годинами сидіти на горищі, роздивляючись їх». Єва Ліза дивилася на небо і думала про те, як це разом із батьком дивитись на зірки. Мабуть, Тім і його родина часто збиралися вечорами, ділилися новинами, жартували, щось обговорювали, святкували. Удома в Єви Лізи на свята, втім, як і в інші дні, ніколи нічого, нікого, крім мами, не було. Та й з мамою вони майже ні про що не говорили, лише посилання на магазини одна одній скидали. Тим часом дракон зробив коло над баштами і дахами університетських корпусів, що були викладені смугами і візерунками з дрібної червоної, зеленої та білої мозаїчної черепиці, і опустився біля старовинної червоної будівлі, яка стояла збоку від широкої площі з фонтаном. Площу оточували інші старовинні корпуси і дерева. Сюди щодня приходили тисячі студентів, але зараз було порожньо й тихо. Єва Ліза захоплено зойкнула і, зістрибнувши на бруківку, почала роздивлятися все довкола. Тім задоволено оглянув двір і теж зліз із дракона. Раптом у вікно увірвався довгий промінь і освітив приміщення. Це що, місяць? Хлопець подивився вгору і побачив, що нюх відчинив величезне кругле вікно з різнокольоровим вітражем і просунув свою голову всередину. «Дуже дякую», – кивнув йому Тім і переступив поріг. Уже за хвилину туди ввійшла Єва Ліза і застигла за Тімовою спиною з широко розплющеними очима. Це місце більше нагадувало храм, аніж бібліотеку. Перед ними була довга зала із сотнею височезних книжкових стелажів арок, розділених на два поверхи. Архи впиралися в заокруглену дерев'яну стелю і були заставлені мільйонами старовинних і зовсім нових книг. До полиці з книжками вели яруси східців і помостів з перилами.
Подекуди стояли височенні драбини, які використовували, щоб дістати потрібну книгу. В центрі зали вишикувалися старовинні столи. Повівши носом, Нюх чхнув, і світло заповнилося мільярдами мікроскопічних порошинок, що злетіли в повітря. Такого я не могла й уявити, зачаровано видихнула Єва Ліза. Непогано, майже прошепотів Тім, не відводячи погляду від книжкових шаф. Схоже, вночі тут іще цікавіше, ніж могло бути вдень. Але що ми будемо шукати? Запитала Єва Ліза, нарешті подумавши про мету їхнього візиту в таке немодне місце. Що тут узагалі можна знайти? Тім запитально глянув на дівчину та одразу ж збагнув, що вона не жартує. Ну, така коробочка, він замовк, обмірковуючи, як краще пояснити, але лише роздратувався. Маячня якась, ти що, не дивилась історичних фільмів? Єва Ліза похитала головою. Вони нудні. Справді? Тім дивився на Єву Лізу, і її абсолютне незнання світу його навіть веселило. Ти унікальна, знаєш про це? За 5 хвилин Єва Ліза знайшла стосик паперу, записник і навіть шоколадку, але найдужче її вразив олівець, на який вона дивилась з недовірою і підозрою, як на незнайомця, що увірвався в її дім, щоб украсти планшет. Чому тільки ти щось знаходиш? Запитав нарешті Тім. Бо тут усе в одній шухляді, спокійно пояснила Єва Ліза і дістала сірники. Що це? Вона запитально поглянула на Тіма. Той швидко підійшов до неї, бо вже встиг передивитися вміст половини столів у бібліотеці. Шукаєш і навіть не знаєш, яке воно на вигляд? Хлопець всміхнувся і похитав головою. Давай сюди, це і є сірники. О, справді? Здивувалася Єва Ліза. Як приємно. А що мені за це буде? Світло тобі буде, відповів Тім і вихопив з руки Єви Лізи коробочку. Чиркнувши, він запалив свічку і задмухав сірник. Єва Ліза захоплено спостерігала за цим магічним ритуалом. О, я таки бачила їх у кіно, але в житті це значно крутіше, резюмувала вона, зачарована мерехтливим полум'ям, яке принесло світло в напівтемне і холодне приміщення. Через цю маленьку свічечку все тут здавалося теплим, привітним і таємничим. Тім подивився вниз і здивовано взяв до рук записник, який Єва Ліза знайшла в шухляді разом з іншими причандаллями. На його титульному аркуші був напис «Тим, хто шукає в пітьмі. Спільнота ЕАП». Тім звів догори брови. «Що це?» – прошепотіла Єва Ліза. «Послання», – відповів Тім.
Крапля воску зі свічки впала хлопцеві на руку, і він її відсмикнув. А звідки вони знали про пітьму? Запитала Єва Ліза. Вони не знали, точніше, вони говорили про нічну пітьму, пояснив Тім. Тут зазначено, що це спільнота, отже студенти, отже ходять ночами в непризначені для того місця, очевидно, і в бібліотеку теж. Добрі люди, я вдячний, резюмував він, поклав записник і пішов до поличок з книжками так, наче нічого не сталося. Але що таке ЕАП? Гукнула Єва Ліза йому в спину. Не що, а хто, виправив її Тім, не озираючись, це акронім. Єва Ліза насупилася. Ну, що за звичка весь час говорити такими складними словами? Таке скорочення, наче ненароком додав Тім. Терпляче пропустивши повз вуха останнє уточнення, Єва Ліза перепитала: «Окей, то хто це?» «Едгар Аллан По. Хто ж іще?» – упевнено відповів Тім. Єва Ліза подивилася на напис. Ні, їй не було аж ніяк не очевидно. Як і те, хто взагалі такий Едгар Аллан По. Він боявся темряви, всі це знають, пояснив Тім. Оскільки зараз ніч, а ми в бібліотеці, і для таких тут лишили свічку, не ліхтарик, папір та олівець. Зробила це якась прихильна до бібліотек спільнота, тому перший, хто спадає на думку, це По, тим більше враховуючи загальний мрачняк. Пояснюючи це, Тім ішов повз найближчі шафи і, присвічуючи собі свічкою, читав написи на табличках, що вказували на жанри. Ліза думала про По. Вона нічого про нього не знала, але чудово розуміла його страх темряви. Погортала записник та більше нічого там не знайшла, тож повернулася до першої сторінки. Отже, учасники спільноти ЕАП теж розуміли цього чоловіка і теж боялися темряви. Цікаво, хто вони такі і що роблять люди в таких спільнотах? Збираються, разом обговорюють книжки, але навіщо йти в бібліотеку вночі? Варто було визнати, навчатися в університеті зовсім не так нудно, як досі вважала Єва Ліза. Ніби продовжуючи її думки, з іншого кінця зали почувся голос Тіма. Я завжди мріяв тут вчитися, у цьому університеті. Багато сам про нього читав, та й мама з татом розповідали, але я так і не зібрався поїхати подивитись, як воно тут. І знаєш що? Тут справді круто, натхненно поділився він, спостерігаючи за тим, як гарячий віск зі свічки скрапує на руку. Єва Ліза подивилась на хлопця і подумала, що це досить незвичайна мрія. Сама вона ніколи не мріяла, взагалі ні про що, а тим більше про те, щоб десь навчатися або їхати дивитися на якусь там бібліотеку. Але тепер вона майже розуміла Тіма. Дівчина сіла на стіл і почала розглядати заставлені книжками шафи. Це приміщення здавалося нескінченним. Найдивніше було те, що всі ці книжки хтось колись написав. «Слухай, а яка твоя улюблена книжка?» – запитав раптом Тім, і голос його відлунням пронісся бібліотекою. Він уже говорив не пошепки, і, здавалося, це самі книжки передавали його слова ланцюжком одна від одної. Хлопець саме натрапив на цікавезну секцію і роздивлявся, що там є. Свічка створювала навколо нього жовте тремтливе коло, і поряд оживали химерні тіні. «Ну, знаєш, я не люблю книжок, мені більше подобається щось дивитися». Єва Ліза вирішила промовчати, що насправді не прочитала досі жодної книжки. Але читаючи, теж можна дивитися. Для цього людям потрібна уява. Усе це можна побачити, відчути та навіть почути. А от ілюстрації у книжках я ненавиджу. Буває, я собі вже уявив героя, вже звик до нього, пожив із ним, а потім перегортаю сторінку, а там зображено якогось стороннього чувака, який геть на нього не схожий. Я не знаю, в мене такого не було, відповіла Єва Ліза. Невже? Тім уважно подивився на неї, щоб переконатись, що дівчина каже правду. Тоді слухай, сказав він і розгорнув книжку, яку щойно взяв із полиці. Були собі колись четверо дітей, і звали їх Пітер, Сюзан, Едмунд та Люсі. Історія ця розповідає, що трапилося з ними, коли під час війни через повітряні нальоти їх відіслано з Лондона. Вони зупинились у будинку старого професора, який мешкав геть на околиці, за 10 миль від найближчої залізниці та за 2 милі від найближчої пошти. Він не мав дружини і жив у дуже старому будинку разом з економкою пані Макреді та трьома служницями. Їх звали Айві, Маргарет і Бетті. Однак вони більше не стрінуться нам у цій історії. Професор був дуже старий чоловік, біле волосся куйовдилося на його голові, а нижню частину обличчя ховала буйна борода. Професор одразу сподобався дітям, правда, того вечора, коли зустрів їх у дверях, він виглядав так дивно, що Люсі, яка була наймолодша, навіть трішки злякалась, а Едмундові, який був трохи старший за неї, стало смішно, і він удав, ніби витирає носа, аби це приховати. Так от, коли я вперше розгорнув цю книжку, то уявив собі професора, почав Тім, відвівши погляд від сторінки. Ні-ні, читай далі, вигукнула Єва Ліза. Вона ще сама собі не вірила, але справді побачила яскраві чіткі картинки, одну за одною все, що Тім прочитав, і дітей, і старезного професора, і навіть повітряні нальоти на Лондон. Це було схоже на фільм, що проносився в її голові, і це було надзвичайно. Тім хмикнув і за мить підійшов до столу, на якому вмостилася Єва Ліза. Він мовчки простягнув їй томик з лев'ячою мордою на обкладинці.
Проте Єва Ліза не взяла його, вона так і сиділа на столі, схиливши голову. Їй було страшенно ніяково і соромно сидіти тут, серед книжок, знаючи, що всі їх написали люди, які чекали і сподівалися, що ці книжки читатимуть. Люди, які створювали цілі світи і населяли їх персонажами, щось вивчали і ділились своїми знаннями. А вона ж завжди думала, що це щось нецікаве і зайве, щось таке, від чого немає жодної користі і, головне, зовсім не здатне захопити. «Не візьмеш?» – зніяковіло запитав Тім. «Я не знаю, як читати паперові книжки», – нарешті зізналася Єва Ліза. Тім на мить розгубився. Таке взагалі можливо, але швидко себе опанував і навіть зацікавився. «То вчися, ми ж у бібліотеці», – всміхнувся він. «Але мені здається, що я бачила про це фільм», – згадала Єва Ліза. «Багато фільмів колись були книгами», – відповів Тім. «А ти не знала?» «Ні, але навіщо тоді читати?» Єва Ліза була вже не така впевнена, але дуже хотіла розібратися і зрозуміти. Бо фільм – це фільм, а книга – це книга, і тут ніхто не нав'язує тобі, які на вигляд професор, Люсі чи Лев. Тут є лише слова, і ти сама. Ні, я зовсім не хочу сказати, що кіно – це не круто, кіно – це чудово, але ж це зрештою так цікаво уявляти, розмірковував Тім, без жодного осуду на адресу Єви Лізи. Просто він справді надзвичайно любив читати. Колись книжки стали єдиним прихистком, де він міг сховатись, тому він сприймав їх не як розвагу чи цікаве дозвілля, а як порятунок, укриття. «На, читай далі», – сказав він і, всунувши Єві Лізі до рук книжку, пішов до наступних стелажів. «Я шукаю щось про джерела альтернативного освітлення», – діловито мовив він. «Мабуть, це в окремій секції, а я не знаю, де вона». Але Єва Ліза вже майже не чула його слів, бо, підіймаючись сходами ближче до круглого вікна, з якого виднілася нюхова голова, розглядала книжку. Продовжуючи обдивлятися і обмацувати томик, вона сіла під одним зі стелажів. Паперові сторінки були приємні на дотик і такі тоненькі, що дівчина боялась їх пошкодити. Піднісши книжку ближче до очей, Єва Ліза розгорнула її посередині і, зануривши ніс у сторінки, понюхала. Це був запах сотень аркушів, чорнила і якоїсь незбагненної свіжості. Так пахнуть лише книжки. Запах Єві Лізі сподобався, тож вона з шурхотом перегорнула сторінку і почала читати. Єва Ліза потрапила в дивовижний світ, сповнений давньої магії і добрих створінь, населений розумними деревами та балакучими тваринами, друзями та рідними. Вона відчувала все це так яскраво і близько, неначе справді перебувала там. Так завжди буває, коли комусь уперше потрапляє до рук хороша книжка. Через годину, знайшовши те, що шукав, Тім сів за стіл і почав гортати книжки при світлі свічки. Взявши аркуш та олівець, він занотовував важливі для себе тези.
Єва Ліза дочитала розділ і подивилась у вікно. Голови дракона там уже не було, натомість повільно і спокійно падали маленькі білі клаптики снігу. Дівчина опустила руки з книжкою і захоплено дивилася на цю неймовірну красу. Фонтан у дворі замерз і був припорошений сніговою пудрою, неначе святковий пиріг. Мармурові плити на його дні стали білими й рівними, немов поверхня аркуша, на якому ще ніхто нічого не встиг написати. Бруківка навколо теж побіліла, а дерева стояли сонні й застиглі. Їхні зелені листочки вкрилися тонким порцеляновим нальотом, а гілки були наче в рукавах шуби. Між дерев уздовж площі стояли засніжені ліхтарні стовпи, які нічого не освітлювали. І все це переливалося і виблискувало святковими вогниками. Цей блиск створював нюх, який сидів біля фонтана, надаючи калейдоскопічних барв усьому навколо. Єва Ліза підвелася і, підійшовши до вікна, дивилась у двір, не відводячи погляду. «Сніг?» – недовірливо озвався Тім, який щойно піднявся сходами. «Але чому?» «Треба повертатися в місто», – стурбовано сказав він. «Якщо там так само холодно і сніг не припиниться, то всі просто замерзнуть». Він швидко збіг сходами і написав на аркуші: «Ми позичили у вас кілька необхідних книжок, обіцяємо повернути. Перепрошую дуже. Тимофій Дикий». Прихопивши книжки, він вклав усередину списані нотатками аркуші, відчинив двері і вийшов. Єва Ліза зійшла слідом за ним, теж не випускаючи своєї книжки з рук. Це була її перша бібліотечна книжка. Підійшовши до столу і прочитавши напис, вона олівцем на папері дописала: «Ми дуже вдячні, Єва Ліза». Це ж треба, а це досить зручно писати на папері олівцем. Не треба нічого вмикати і чекати, коли запуститься, не треба відкривати додаток. Єва Ліза поклала олівець на аркуш і швидко вийшла слідом за Тімом. На дворі дівчина відразу помітила, наскільки холодне стало повітря. Здавалося, що воно обмальовує морозним візерунком усе всередині неї, так само, як і вікна бібліотеки. Дрібні крижані зірочки падали на її волосся і обличчя, і Єва Ліза подивилася вгору. З темного неба зорепадом сипався сніг. Холодний і мокрий. Вона відчувала таке вперше, тож мимоволі всміхнулася.